За останні тижні Україна посилила удари по енергетичній та нафтопереробній інфраструктурі РФ, поєднуючи масове виробництво далекобійних безпілотників і ракет, вдосконалені тактики та тісніший обмін розвідданими з партнерами. Reuters повідомляє про близько 60 ударів, які вивели з ладу щонайменше 21% переробних потужностей РФ. Інші джерела оцінюють, що цього року постраждав 21 із 38 великих НПЗ, близько 38%. Це вже створює серйозний тиск на внутрішній ринок палива РФ. Атаки націлені не лише на НПЗ, а й на насосні станції, сховища та експортні термінали, що порушує логістику постачання бензину і дизеля. Через удари в окремих регіонах фіксуються перебої в постачанні та дефіцит палива, а ціни на бензин зросли приблизно на 10%. Росія була змушена збільшити імпорт пального з Білорусі. Технічна сторона операцій змінилася. Україна активно нарощує виробництво нових моделей ударних БПЛА та далекобійних ракет, зокрема крилатих. У рейдах застосовуються дрони «Лютий» і ФП-1, здатні долати понад 1000 кілометрів. Тактика включає використання дронів-обманок для розряджання російської ППО та оптичне наведення, яке ускладнює глушіння навігації. Росія водночас покращує перехоплення, ППО та засоби РЕБ ефективніші, і не всі атаки досягають цілей. Основний виклик для України – масштаб. Навіть із нарощуванням виробництва безпілотників їх поки недостатньо для стабільного прориву оборони противника. Мета операцій – система стримування – завдати Росії відчутних втрат у логістиці та енергетиці, щоб зменшити її здатність і бажання завдавати масових ударів по українській інфраструктурі. Київ також посилює співпрацю з розвідками партнерів, зокрема США, які допомагають із цілевказівкою та аналізом даних. Україна наголошує на прагнення мінімізувати ризики для цивільного населення. Експерти зазначають подвійний ефект цих атак. З одного боку, вони підривають оперативні та логістичні можливості ворога, з іншого – можуть мати економічні і гуманітарні наслідки для цивільних і промисловості в РФ. Кампанія демонструє новий етап війни – поєднання власного виробництва озброєнь, технічних інновацій та підтримки партнерів, хоча її ефективність обмежена ресурсами, а противник адаптується.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.